Вітаю! В цьому відео вашій увазі результати 13-го туру АПЛ сезону 25-26. Та й підписуйтесь, щоб залишатись на хвилі футболу, а я розпочинаю. Лідс поїхав до Манчестер Сіті. Сіті взяли перемогу у справжній гольовій дуелі, де Лідс створив чимало проблем обороні лідера. Матч вийшов швидким із великою кількістю моментів біля обох воріт. Сіті 5 матчів підряд перемагає. Це вплинуло на їх результат в турнірній таблиці, що ми побачимо згодом. Емоційний матч, де Сандерленд на початку матчу припустився помилок, і рахунок на табло був 0-2 на користь Борнмута. Але до завершення першого тайму команда скорочує відставання. На початку відразу зрівнює рахунок, а до завершення виходить вперед, а Борнмут отримує пряму червону картку. Сандерленд доводить матч до перемоги та бере 3 очки вдома. Брентфорд приймав Бернлі. Брентфорд упевнено розібрався з Бернлі, забивши тричі, повністю контролюючи темп гри. Господарі активно пересувались, змушували оборону суперника помилятись. Голи припали на останні 10 хвилин. Бернлі відповів лише одним своїм голом, який вже не вплинув на загальний малюнок матчу 3-1 на табло. Евертон грав з Ньюкаслом. Ньюкасл розніс Евертон завдяки чудовій реалізації роботі флангів. Гості забили 4 м'ячі та фактично зняли всі питання ще до перерви. Евертон відповів лише одним голом і загалом виглядав безпомічним під натиском сорок. Перша поразка за 5 матчів для Евертона. А Тоттенхем грав з Фулхемом. Фулхем несподівано взяв 3 очки у Лондоні, зігравши дуже дисципліновано в обороні. Тоттенхем мав момент, але знову підвела реалізація. Гості ж були холоднокровними в атаці та покарали шпор двічі ще на старті матчу. Перемога Фулхема в лондонському дербі 1-2. Кристал Пелес приймав Манчестер Юнайтед. Юнайтед здобув важку, але важливу виїзну перемогу. Манчестер краще реалізовував моменти та контролював гру всередині поля. Пелес забив наприкінці, але цього не вистачило, щоб відібрати очки. Вестхем приймав Ліверпуль. Ліверпуль впевнено перемагає Вестхем, який з середини матчу грав у меншості після червоної картки. Червоні повністю контролювали гру та завдали достатньо ударів, щоб спокійно оформити результат. Господарі практично не створювали загроз біля воріт свого суперника. Астон Вілла грала з Вулверхемптоном. Дуже рівний матч, у якому Астон Вілла реалізовувала свій найкращий момент. Вулвс оборонявся компактно, але в атаці не змогли нічого запропонувати. Мінімальна, але важлива перемога бірмінгського колективу. Брайтон поїхав до Ноттінгем Форест. Брайтон упевнено взяв перемогу, забивши по голу в кожному з таймів. Форест створив мінімальну гостроту, програв у швидкості та побудові атак. Чайки виглядають набагато організованіше та заслужено забирають 3 пункти. А матч закривався ще одним лондонським матчем між Челсі та Арсеналом.
Лондонське дербі видалось максимально напруженим і рівним. Челсі після вилучення довелося більше оборонятися, але команда вистояла і навіть повела в рахунку. Арсенал мав шанси вирвати перемогу, проте забракло останнього удару, точних ударів по воротах. Бойова нічия 1-1. Пишіть, який результат вас здивував, який матч з цього туру вам сподобався найбільше. А ми перейдемо до статистики. Нагадаю, що кращим бомбардиром залишається Голланд, наколотивши 14 голів, а кращим асистентом одноосібно з червоного Манчестера іде Фернандеш, забивши 5 результативних передач. І турнірна таблиця зараз має такий вигляд. Перша десятка. Бачимо, Манчестер Сіті піднявся на друге місце, Челсі опускається на третє, втративши очки проти Арсеналу. Арсенал з відривом 5 очок іде на першому місці. Астон Вілла зацементувала за собою четверте місце. Крістал Пелес опустився відразу на дев'яте місце, на п'яте Ліго Європейське місце піднявся Брайтон. Бачимо Манчестер Юнайтед сьомий, Ліверпуль восьмий. Борнмут опустився на 11 місце. Щільність результатів залишається бути великою. Відстань від 15 до 5 місця всього 5 пунктів. А якщо взяти від 2 до 15, то це взагалі 8 пунктів. Подивимось, чи збережеться така інтенсивність результатів в цьому році. Вулверхемптон закопується на останньому місці, набравши тільки 2 пункти. Команди з 15 по 20 місце не змінювали свого розташування. А ми перейдемо до 14-го туру, який відбудеться посеред тижня. 2 грудня перший зимовий матч в АПЛ. Манчестер Сіті поїде до Фулхема, Борнмут прийме Евертон, Тоттенхем гостюватиме в Ньюкасла. 3 грудня Арсенал прийме Брентфорд. Також 3 грудня зіграють Брайтон проти Астон Вілли, Вулверхемптон проти Форест, Кристал Пелес прийме Бернлі, Ліверпуль зіграє з Сандерлендом, а Лідс прийме Челсі. А тур закриють 4 грудня матчем Манчестер Юнайтед Вестгем. Пишіть, на який матч ви очікуєте найбільше та чи зможе зберегти Арсенал свій відрив у 5 пунктів. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо ЗСУ. Переможемо!